Абам.
Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Slime Rancher.
Ну, разочок лечу.
Ти приколуєшся? Ти туди не долетиш. Та в тебе не вистачить. Ти що, Спайдермен?
Є.
Тут, саме тут можна, схоже, знайти цей о, зелений слайм, який тут казав якось мені, який він гарнюка.
Ока-ока?
Так. Я...
Якісь непонятні нові плоди. Якась нова локація. Опа, якісь типи скачуть. Хлопці, є щось цікавеньке у вас? Якийсь новий сорт слаймів?
А ну, відкрий карту швидесенько. Блін.
Опа. Не зрозуміло нічого, але добре.
Ящик. Двері якісь.
Так, знайшли двері з, з ключом.
Але в нас все ж таки нема цей ключ.
Так. Це, а, це вихід ось сюди, в нашу локацію, отже був. О, печера якась попереду.
Так, я пам'ятаю просто цю пещеру.
Ми з печери разве прийшли?
Ні.
Ну, так і я типу.
Ну, типу, ми проходили її.
Ну, ми в неї не ходили ще, правильно?
Так, ми не ходили ще.
Все, йдемо в печеру, отже. Тут щось дуже темно. Хлопці. О, привіт.
Корми його! Овочі.
Овочі, скаліст. А це овочі, це морква, так?
Так.
А ну, перевіримо. Дивіться, це був перший. Їх у нас сорок зараз. Поїхали.
То скільки можна?
сорок.
Ще чо... три.
сорок один. сорок два. Диви, майже лусне.
О, там щось, там он, якась штука. Штуканція.
Це мапу відкрити. Абам. Диви, який. Веселий сидить такий. Hello, my friends. Тут якась стройка. О.
О, відразу ж овочі. Це добре.
Хлопці, я з'їм ваші овочі. Тож, ану, розійшлися. Ніхто не трогає овочі, крім мене.
О! Капсула!
І?
Відчиняємо!
Це кейс. Там, що нам випадає цього разу? Кувшинка. Хе-хе. Це для цих водяних слаймів.
Нам він потрібен.
А, він радіоактивний якийсь.
Нам він потрібен!
Мені треба костюма, диви, у нас шість радіації, я чуть не, не відкинувся.
Сталкер дає собі знати. Він нас і тут знайшов.
Радіоактивні слайми, що це?
Нам він потрібен. О, ще один.
Привіт, братішка, а ти що тут робиш?
Один треба відкормити, а потім інший.
Ми записали, де ось тут знаходиться, на углу стоїть.
Угу.
Так я щось заблукав, хлопці. Де я? Хто я?
Іди до нас, ключик.
Ну що, там було сорок, поїхали.
сорок з чим тут було.
сорок два.
О! Блін, це портал!
Ну, портал може не так погано. Та можете не... О, о, що? Де я? Опа.
Тебе вийшло.
Я на, я на базі, до речі. Це база моя. Наша. Це портал до бази. Це куди веде? Куди це? А, я можу ось сюди потрапити, типу. Короткий шлях. Це печера наша. Можна тут, тут, тут цих слаймів, які летуни тут тримати можна буде.
Так.
Або якісь фрукти, ягоди, які вирощуються, напевно, у, у темряві, хто знає. Ну, нам... О. Так, братішка, ти ти. Ну, то я так знав, що ти не будеш це їсти, але ну я просто перевірити вирішив, що робити. Там закотилися.
<laughs>
Ти що, їж, давай. Тут диви, їжею роз... розкидується.
О.
Ха-ха, бачила, як я на мене котився, я такий жух, прокатився мимо і улетів кудись.
Ну ці слайми вони прикольні, чи ти?
Да, тільки радіоактивні трошки.
Ну, трішечки ж.
Куди? Куди йти?
Нам взагалі-то потрібні овочі.
Ну, ти бачиш тут овочі? Я бачу такі слаймів зелених.
Ну,
Бо вони підсвічуються, розумієш? Тому я їх бачу. Зараз. Ти хто такий? І це? Що це таке? Понабирали якісь по об'явленню, типу, непонятних.
це ще одне.
Овочі їсть.
<laughs> Знову.
Братішка, як ти так тут опинився? Як я сюди взагалі потрапив? Ну тут тип я знаю. Ну той тип тут був вже той, а тут якесь ще підземілля ще.
А якщо ти його покормиш, він теж буде відображатися на мапі?
Чому ти фрукти не їш? М? З'їв би фруктів і все, я б двадцять вісім штук тобі дав. Все. Hello, my friends. Будемо робити е, цих медових радіоактивних слаймів.
Ні! Ні!
Радіоактивний мед.
Ні!
Що ні?
На, я хочу цей бандити, бандитів мед.
Яких бандитів?
Ну, той котик, який в масці. Я хочу.
Так ну ти бачиш, чого тут нема?
Ми візьмемо камінець, скормимо їм.
А навіщо їм?
Для того, щоб був прикольний.
Чого не радіоактивним цим типам? Вони що, не прикольні?
Зроби якийсь загон і.
Ось тут загон. Радіоактивний загон, так? Так і називаємо.
Так.
Загон радіації.
<laughs>
двісті п'ятдесят. Беремо?
Бери. Там схрестиш своїх ким-то.
Стіни, стіни ставити?
Настав.
Ще щось поставити їм?
Я не знаю.
Як швидко я відкинувся, коли потраплю в цю радіоактивну зону? Так, а що вони? О, вони оце їдять, так?
Овочі так вони їдять.
А тепер як би це зібрати все? <laughs>
Зробити автоматичну цю збір.
Та вона п'ятсот стоїть, мене стільки нема. Так, подивимося, скільки стоїть цей зелений сплорт. До речі, у мене їх три штуки є.
сорок п'ять.
У.
сорок п'ять це добре. сорок п'ять це добре.
Е, втік.
Так, хлопці, будь ласка, будь ласка, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Ти помираєш, помираєш?
Не, сімдесят сім, нормально ще.
Ти подивись, блін, сталкер дає о собі знати.
дев'яносто один. Ж, ж, хилимося живом. дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Все нормально.
Ні. Підписники, ви бачили це? Ну це капець, він щось робив нас.
дев'яносто дев'ять відсотків, <laughs> що я відкинувся скоро. Це нормально. Все нормально.
Треба поставити цей защитний цей купол, щоб вони не могли втікати. Тому що мені це не подобається, неподобство.
Тепер вони нікуди, нікуди не дінуться.
Я взагалі думала, що ти тут зробиш огород біля курочок, але...
Я зробив огород зелених слаймів. Все, тепер ми там вирощуємо зелене. Ну ти, огород це щось зелене. Ну, правильно так, ну, типу. Ні?
Ой.
Де морквину? Мені треба більше моркви. Хлопці, морква.
О!
Диви. Ще кейс, кейсик відкриваємо.
Відкриваємо!
І...
Куди ж?
Бабам. Блиску... Блискучий слайм якийсь випав.
Да, вон в тебе є такі.
Бачу овочі, не бачу прегради. Ану, підійшов. Відста. На мою моркву покушався, бачили, як я полетів.
Нам взагалі треба цей, розширяти ранчо наше.
Я тобі ж давно казав про це. А ти мені все не віриш? Ні, ні, яка ранчо, я хочу собі кота. Кейсик! Поїхали!
Відкриваємо!
Та-дам! Загадковий. Це який, який, той, який взривається?
Так.
Дуже загадковий.
Схоже на те.
Ну, зараз дізнаємося, вони ж десь у цій локації лазять. Опа. Це ми знаємо, що за місце. Тут нас треба слай цей.
Правильно розставити кристалики. Але
Ну, не те, що правильно, просто розставити їх треба. Вона ж типу.
їх ще правильно, типу, треба якийсь определений, типу, кинути.
Ну, в смысле, я. Диви, я. Ну тут не треба правильно розставити, треба просто знайти кришталики і посовувати їм.
Ну, цей треба медовий.
Ну, тому що ми, цей баш... він так виглядає, як медовий. Ну, нормально. Я тут.
Там треба якийсь світлячок. Там зелений. Фосфорний. Фосфорний, фосфорний.
Як ти поняла?
Ну, зелений.
Де зелений? От, а от, от очі типу світяться.
Ну, типу, так.
Поняв. Я думаю, як тут схема роботи?
Оце водяний.
Та-та-та.
А, ні, ілі...
Це рогатий.
Це шипатий.
Шапати, вот, світлячок вже є.
Так, світлячок є.
А чого він один на одному сидить? Це мутант двоголовий чи що?
Так треба.
Поняв. Цьому нічого не треба. Ну тут треба, коротше, нам один. Один, поняв. Ну от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Ми два вставили. Значить, ще треба п'ять. У нас всього чотири лунки в руках, тож нам треба... А де цей? О.
Ось.
Лужа слайм. Калюжа слайм, отже.
Так.
Якщо я майстер з переводів. Так.
Крісь.
Па-бам. Якась музика у нього. Е-е, щось таке робить ще. <laughs> І ще один. Е-е. <laughs> Щоб можна було моркву ще більше набрати. Повні кармани моркви, щоб тупо морквою замочити кучу слаймів.
Закидав. Медовий.
Так.
Кдиш.
Та-дам. Наступний.
Кришталевий.
Що тут десь був.
Кдиш.
І е, цей. Ре...
Реактивний.
Радіаційний, я би сказав.
Кдиш. Кічау.
Диви. Все, ми заповнили все, там щось відкривається. Зараз.
Біжи, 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 поки не це, щоб встигли.
Та я думаю, я, я впевнений, що. Музика якась. Слайми поють. Па-ба! Диви, яка морда.
А двері відчиниться. <laughs>
<laughs> Музикальна пауза.
Добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!